Всім привітики-привітики, мої любі! Отож, ожиріння. Що робити з тілом, коли воно жирне? А як зробити так, щоб схуднути і на постійній основі їсти все, що хочеш, і не поправлятися? Привіт, мене звуть Ірена, і дякую, що ти підписаний на мій канал Здоров'я та довголіття. Отож, поїхали. Що робити, коли тіло почало поправлятися? В першу чергу хочу сказати коротенько так про те, що ви повинні зрозуміти, коли саме у вас щось в житті трапилося, що ви почали поправлятися. З самого початку людина, коли народжується, так, вона не зразу ось так раз і почала бути такою жирненькою, так, то есть ні. Хоча по-різному в людей складається, якщо ти живеш в Америці, то, звісно, якщо неправильні харчові звички тобі передали батьки, і так, то, відповідно, ти і в дитинстві був повненький, так? Ось, але я зараз маю на увазі, говорю для тих людей, які ось були, до прикладу, середніми, так, або худими, а в якийсь період, там, чи в переїзд, чи ще щось, почали сильно поправлятися, так? Ось. <clears throat> Ось саме про це ми поговоримо. В загальному, що можна сказати про ось цей такий невидимий жир, так, як я говорю на нього. Що це мається на увазі? Це мається на увазі, коли ви знаєте продукти, які є здоровими для здоров'я людини. Це овочі, це фрукти, це злаки, це білки або тваринного, або рослинного походження, так? Ось клітчатка і чиста вода, ось, або дистильована. Ось, що можна сказати ще? Коли людина починає уже їсти таку шкідливу їжу, як чіпси, як фастфуд, як, скажімо так, будь-що інше не натуральне або на швидкоруч, так, десь там мівіни закинулися, потім, ну, ви розумієте, про що я, так? Ось, і потім гастрити, язви і тому подібні речі, з підшлункової проблеми. Так ось такий незамітний жир починає накоплюватися. Особливо продукти з великою вмісткістю цукру. А ви не помічаєте. Дехто каже, ну, там всього 5 грам цукру. От подивіться, в соусі 5 грам цукру, потім ви взяли ще якийсь напій, там ще чуть цукру додали, так, або вам додали. Потім ще якимось капучино, а потім те, потім все, і за день ви можете вживати, ну, я не знаю, до 40 ложок цукру. Уявляєте собі, це так налегке. Ось, тому Це не параноя дивитися, читати, вичитувати, щоб там не було цукру, щоб те, щоб все, або взагалі готувати самому домашню їжу, це також досить корисно, так? Тобто, і це не те, що ви там якийсь параноїк, так? Ні, це ви турбуєтесь про власне життя, тому що кожні зайві 450 грам жиру в організмі, вони скорочують ваше життя на місяць часу. І це вже, це не я, це не мої слова, це дослідження ось доводять так в Каліфорнійському університеті, так, ось про те, що 450 грам зайвої ваги, так, скорочують близько місяця життя. Тобто, уявіть собі, це тільки 450 грам, а скільки людей є, що, ну, там просто космос. Тому я зараз не буду говорити, що є хорошим, що є поганим, так, а просто зачитаю декілька, от, ну, як на мене, я виписала 10 правил, які допомагають мені. Так, я теж не робот, мені теж щось хочеться і наліво, направо, і морозива з'їсти, так, і хоча не часто, але буває таке. Ось, і хот-дога, там, чи шаурму, хоча я розумію, що, ну, там просто. Не буду на цьому акцентувати увагу, але скажу, що дуже калорійно, так? Це дуже важливо розуміти, якщо ви хочете схуднути, ви повинні зробити калораж, це обов'язково. А це має бути, якщо розібратися, це має бути дефіцит калорій. Тобто, якщо у вас калораж 1500 для дівчаток, так? 1800, 1900 для хлопчиків, то ви маєте зробити дефіцит калорій. Ви маєте відмінусувати 400, відмінусувати 500 калорій, щоб схуднути. І займатися кожен день по 30-60 хвилин спортом. Розумієте, це також дуже важливо. Ну і навпаки, якщо ви сильно худі, то додати 400-500 калорій. Отож, ці 10 правил, я їх зараз проговорю, а ви собі на замітку зупиняйте відео, так, і записуйте або запам'ятовуйте, як хочете. Ось, значить, перше правило – це вживати багато продуктів в натуральному вигляді. Чому кажуть, що коли вариш, жариш, париш, запікаєш, це it's okay, так, в деяких моментах, але все одно організм важко сприймає це все, так? Тобто в простому варіанті організм сприймає, коли воно є сире чи таке чуть-чуть тушковане, так? Ось, тобто в натуральному вигляді. І більше получає що? Вітамінів організм, так? Де багато складних вуглеводів, саме складних вуглеводів, клітковини і поживних речовин, але мало калорій. Низька ціна і відсутність холестерину. Тобі ж, можливо, ви помічали, коли дівчатка виставляють там дівчатка чи хлопчики виставляють, що ось мисяра така миска, так, і там куча салату, там тунець закиданий, там помідорки, чері, там ще там чимось перемішав, рукола, там шпинат, туди-сюди, морковка, огірочок, ще щось. І така миска, що просто, да, думаєш, ужас, це куди тобі? <laughs> Розумієте? Але прикол в тому, що організм, ну, там мало, по-перше, калорій, ви ж розумієте, це салат, це капуста, це овочі сирі, так? Там мало калорій, але це дуже класний, потужна чистка для нашого організму, тобто для кишечника. Так як ми знаємо, що кишечник, він хто є? Король наших внутрішніх органів, так, можна так сказати, він відповідає за когнітивний баланс, так, за поведінку нашу, за психологічну, так, за взагалі наш настрій і так далі. Тобто кишечник роздає всім решта органам, що? Правильно, поживні речовини і елементи. Тому це дуже важливо, коли кишечник знаходиться в нормі. Отож, для вас це, ну, будете знати, що сирі овочі, сирі фрукти вам в допомогу. Також дуже добре це злаки, особливо гречка, рис і вівсянка, щоб ви знали. Так, їх треба промивати і варити. Ось, далі другий пункт, друге правило – це ніколи не пропускати сніданок. Дуже корисна, наприклад, гаряча каша з фруктами, або інколи я роблю, ну, зазвичай це в мене каша, да, з фруктами там, чи з сухофруктами, вимоченими на ніч і горішками, так? Але може бути і омлет, так, з овочами, і на десерт фрукт якийсь, так, тобто це також один із варіантів сніданку. Третє правило – це харчуватися 2 або 3 рази в день, в один і той самий час. Не перекушувати, не перепирати, не там щось запізнюватися, так? Тобто плюс-мінус може запізнитися на півгодини, но не більше. І особливо не перекушувати. Це дуже важливо, тому що це важливо для інсулінорезистентності. Я окремий ролик зніму стосовно інсулінорезистентності. Ось, і поясню, що це і як це, але це дуже погано і дуже погано впливає на організм. <coughs> Ось, тобто я окремо ще розберу для вас спеціально, так, інсулінорезистентність, кортизол також розберу, що він робить, соматропін, гормончик, він дуже важливий для організму. А поки що на цьому не будемо зупинятися, просто знайте, що 2-3 рази в день в один і той самий час, тобто годину, так? Ось, оприділіть для себе. Якщо, наприклад, ви, буває таке, буває, пропустили, що робити? Гарячу воду випили, або чай, або й то, і то. І все. І чекайте наступного прийому їжі. Далі четвертий пункт, він також дуже важливий, як на мене, це їсти повільно, скажімо так, їсти повільно, отримуючи задоволення. Тобто навіть не те, що отримуючи задоволення, а розуміючи, усвідомлюючи, що ти їсиш, що ти <coughs> перепрошую, що ти їсиш, що ти отримуєш задоволення, що ти дійсно їсиш, ти бачиш, що ти їсиш, ти відчуваєш рецептори твої в роті, відчувають, що ти їсиш, і ти відчуваєш задоволення. Так, ось. І таким чином це дійсно діє, тому що діє добре на організм. Чому? Тому що буває часом, от поясню ситуацію, ви дивитеся фільм якийсь, так? Там чи з кимось про щось говорите, окей? Ось. І паралельно ви отут тик-тик-тик-тик-тик і їсте. Так? Ви поговорили, ваш фокус вашого мозгів було зосереджено на спілкуванні, так? А тут рот щось там робив, так? Але ж мозок, він не усвідомив, що ви їсте, окей? І виходить така картина, як я кажу, Рєпіна, так? Що після того, як ви поспілкувалися, ви знову хочете їсти, тому що ваш мозок не усвідомив, що ви їсте. Хай це буде 20 хвилин, 30 хвилин, але все одно ви начебто наситилися, так, ви відчуваєте, що вроді би щось там пішло мені, але я не зрозумів, очі не бачили, що ви їсте, так? Тобто тут раз, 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 щось там раз, раз, а що, я вже з'їв, да? А де воно? Я з'їв? Розумієте, яка ситуація виходить? Тому це дуже важливо відкласти, окей, все і всіх. І 15 хвилин просто зосередитися, 15-20 хвилин зосередитися на їжі. Це ваш ритуал. Я на повному серйозі зараз говорю. Так, ідемо далі. П'яте правило – це після їжі з'їсти фрукт, а десерт залишити до особливого випадку. Тобто це також дуже важливо. Дехто каже, ну не можна, <coughs> потрібно спочатку сире їсти, а потім варене, жарене, парене і так далі. Бо там різні соки виділяються, воно мішається. Я не знаю, що там воно, ну, я не біохімік, так, що там виділяється, не виділяється, але я знаю одне, що була група, так, і я бачу і по своєму випадку, так, і в спортзалі також на дівчаток я бачу, що коли один раціон, так, отакий, як тренер написав, там хочеш солодке, в кінці не їж солодке, фруктом закуси, так, все. Солодке раз на тиждень або раз на 2 тижні, все. Тобто, і окремий вообще прийом їжі має бути, все. І коли ми їмо так, да, то ми худнемо. А коли вже починаємо щось вигадувати, щось по-своєму, щось там і так далі, ну, то як в кого виходить, так? Ось, то краще не конструювати різні велосипеди, а все-таки притримуватися тих моментів, правил, які вже якби перевірені. Так, і далі, це шостий пункт, це не перекушувати і не їсти на ніч. Це взагалі не можна. В крайньому випадку, якщо ви ну просто там, не знаю, приїхали і не встигли, і змучились, і хочете їсти, ну прям очі вилазять, так, хочете їсти, з'їжте небагато фруктів або сирих овочів. Це, то есть, тільки в такому випадку. Це що стосується от прям на ніч. Сьоме – це пити воду замість соку і газованої води. Це також дуже важливо. Ось, не буде целюліта. Так, восьмий пункт, восьме правило – це щодня займатися, ну, я вже говорила, що щодня займатися якимось спортом, виберіть для себе, що це має бути 30-60 хвилин. Це також дуже важливо. Без спорту нікуди. Тим паче, хочу один нюанс сказати, що при спорті кишечником виділяються бактерії, які добрі, хороші для нашої мікрофлори. Уявляєте собі, да? Тобто, якщо ви вживаєте або вживали якісь антибіотики, то вони пригнічують, так, хорошу мікрофлору, так, і розвивають патогенну мікрофлору, так, тобто, а той імунітет вбивають і так далі, тобто приходиться пити якісь біфідобактерії, лактобактерії і так далі, так, ось і паралельно, і після того треба ще пити, так, деякий час. А іменно якийсь спорт, так, не якийсь, а будь-який спорт, він виділяє, заставляє кишечник виділяти бактерії, які хороші для вашого організму. Уявляєте собі, да? Ось таким чином. І далі дев'ятий пункт, передостанній, це не вживати те, що шкодить вашому організму. Ну, ви це розумієте, алкоголь, табак, кофеїн, наркотики і так далі. Дехто каже, кофеїнчиком так класно попив, так, і от і в туалет ходиться, і то, і сьо. Так, то воно так, але який згубний вплив воно має на ваш організм? Пам'ятайте про це. Почитайте, як кофеїн впливає. Хоча, якщо не поудаляли статті в інтернеті, то знайдете. Так, 10-й пункт і останній – це знайти собі якесь хобі. Воно ну прям вкрай важливо, тому що від нудьги, от кажуть, чого я поправив? Ну, просто їв дома, не було що робити, от я їв, так? Ну, тобто, ти їв. Немає просто слів no comments, так? Тобто знайти собі якесь захоплення. А фільми, серіали – це it's okay, раз в тиждень може бути, це, ну, всі ми люди, так? Але все одно знайти собі якесь захоплення, яке буде вас Відволікати. Тобто це може бути музика, це може бути книги, спорт, це може бути будь-який інший захоплення, так? В когось рибалка, риболовля, в когось, ну, будь-що може бути, так? Написання книги, ось таким чином. Тобто дуже важливо розуміти, і як спригувати так від поганих зубних звичок. Так? Тобто поступово, отак зразу вам нічого не вийде. Ви маєте це робити отак, крок за кроком. Одну звичку легесенько поміняли, так? 3 тижні, 4 тижні. Іншу звичку поміняли, можливо, 6-8 тижнів вам понадобиться, так? Тобто це все поступово має відбуватися. Так, про це все сказала. І ще дуже важливо також скажу про те, що дуже важливо розуміти, що чим повільніше ви худнете, тим повільніше ви будете набирати в майбутньому вагу. В тиждень має бути 0,5 або 1 кілограм. Все. Ось таким чином. Так, це проговорила, це проговорила. І ще наостанок це скажу, як і звідки береться жир. Дуже багато спірних є моментів, особливо тут в Америці, коли розказують там, ну, тому що це бізнес, це ніхто не хоче втрачати гроші, так? Ось, правду ніхто вам не скаже, але ви повинні аналізатор включати. Якщо ви поекспериментуєте, вживаєте те, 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 що робиться з вашою вагою? От просто подивіться, отак, експеримент 7 днів, так? Що робиться з вашою вагою? Там 7, 2 тижні, так, 7-14 днів, щоб перевірити, так? І, наприклад, виключіть цукор повністю, виключіть солені якісь солення, там, консервні банки, усе, що в них знаходиться і так далі. От, да? Ось, виключіть. І подивіться, що буде відбуватися з вашою вагою. Так? Ось. Тому що це дуже важливо розуміти, попри те, що вам говорять інші. В кожного організм свій, індивідуальний. Ось, можливо, комусь підходить м'ясо їсти. Так? Наприклад, я від м'яса поправляюся. І від цукру поправляюся, ну, як і всі, в принципі, бо цукор, забагато цукру в організмі, воно що? Переходить в жир. Утворюється жир в організмі. Розумієте? Ось, це також дуже важливо розуміти. Дехто каже, ну як, моєму організму потрібен цукор. Цукор в мене падає, мені треба цукор. Так є такий нюансик, що забувають <laughs> люди, що є цукор натуральний, так, це яблуко, це груша, це будь-що інший, якийсь фрукт, так? Навіть у овочах є цукор, щоб ви розуміли, але це натуральний буде, так? Ось, а є цукор синтетичний, отакий білий, сипучий, так?
І про це люди забувають. Зазвичай вони оцей спучий хочуть. Так? Тобто ви повинні розуміти, якщо ви хочете схуднути, вам потрібно виключити цукор. І, можливо, і м'ясо, перейти на рибу. Так? Тобто, ну, розумієте, да, про що я? А комусь, можливо, не потрібно переходити. Ось, можливо, хтось від м'яса худне. Ось таким чином. Тому у мене на сьогодні все. Також я буду вдячна за коментарі, що ви про це думаєте. Ось, і до наступного тижня. Всім пока-пока. Не забудьте підписатись.